Виконуємо номер чотириста п'ятдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка сорок один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка К лежить між точками П і Л. Знайдіть П К, якщо П Л дорівнює п'ятдесят шість міліметрів, а К Л дорівнює три сантиметри чотири міліметри. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано, що точка К належить відрізку П Л, довжина відрізка П Л п'ятдесят шість міліметрів, довжина відрізка К Л три сантиметри чотири міліметри. Подамо п'ятдесят шість міліметрів у сантиметрах і міліметрах, це буде п'ять сантиметрів шість міліметрів. Ну а тепер використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо П К дорівнює різниці П Л і К Л. Це п'ять сантиметрів шість міліметрів, відняти три сантиметри чотири міліметри. Отримаємо два сантиметри два міліметри. Записуємо відповідь два сантиметри два міліметри. Номер чотириста п'ятдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім сорок один із підручника Математика сім виконано.